Із запізненням на тиждень, але спеціальна комісія таки приїхала, аби побачити ось цю витяжку. Її, розповідають мешканці, власники нічного бару вивели не на вулицю, а в підвал будинку. Та побачене здивувало навіть фахівців.
Ця витяжка тягнеться з закладу, з залів закладу.
Так. І скажіть, будь ласка, взагалі практикуються такі випадки, щоб витяжку встановлювали не на вулицю, а в підвал?
Ні, ж такого я ще не бачила. Воно самовільно встановлено.
Тож попередні висновки експертів такі.
Будуть надані рекомендації на це, щоб вони ту витяжку демонтували і вивели її правильно.
Та комісія виявила, що витяжка не єдине порушення чи то власників, чи то орендарів бару. Частина приміщення, де зараз нічний бар, згідно документів, їм не належить.
Спеціалісти департаменту містобудівного комплексу і земельних відносин дивилися проектну документацію, затверджену. І я хочу сказати, купля-продажа 52 квадратних метра, приватник купив 52 квадратних метри підвальних приміщень, а в оренду на сьогоднішній день він здає 76 квадратних метрів.
Принаймні, орендар таки не зміг надати документів, які б підтвердили протилежне.
Каже, приватника на сьогоднішній день немає. Ми піднімали документи департаменту економіки, цих документів немає.
Тобто документів, які надав орендар, поки що ми говоримо, що це...
Поки на сьогоднішній день, да, це самозахват на сьогоднішній день.
Мешканці будинку по Університетській 17 написали вже не одне звернення у різноманітні установи. Скаржили, що після встановлення вентиляційної витяжки значно погіршилось їхнє самопочуття. Заважає гул від цього обладнання, а ще музика, яка, за їх словами, грає у нічному барі до 4-ї ранку. Після висновків комісії сподіваються, що все зміниться.
Що вони все-таки заставлять этого власника демонтувати цього монстра.
Чи таки демонтують витяжку і чи понесе хтось відповідальність за порушення, розповімо в наступному сюжеті. Ольга Андрійська, «Місцевий час».